Вітаю вас, пані та панове. Мене звати Микита Гаврилюк. Ви на OBOZ.TALK. І починаємо день з найважливішого, з аналізу ситуації на фронті. І з цим нам допоможе наш сьогоднішній гість. Вітайте в нашій онлайн-студії пан Сергій Грабський, військовий експерт. Добрий день.
Добрий день.
Пане Сергію, давайте розпочнемо з торецького напрямку. Повідомляють, що була спроба знову росіянами штурмувати Торецьк, власне кажучи, але, на щастя, ця спроба перетворилася на, як кажуть самі військові, сафарі для З С У. Розкажіть, будь ласка, що там відбувається?
Ну, на сьогоднішній день треба розуміти наступне. Торецьк є на надзвичайно важливою ділянкою фронту для росіян, і без встановлення контролю над Торецьком говорити про подальше просування противника по напрямку на Костянтинівку, яка є оперативним завданням російських атак на сьогоднішній день, неможливо. І саме тому в Торецьку, якщо так говорити вже по правді, ведуться зустрічні бої, коли кожна із сторін, і Сили оборони України, і російські окупанти намагаються вибити одна одну з відповідних локацій на території міста, верніше, на території того, що залишилося від міста. І тому ми відмічаємо такі хвилеподібні атаки, як тільки росіяни можуть можливість, мають можливість накопичити якісь зусилля, якісь підрозділи, вони атакують на окремих ділянках фронту, як це, власне, відбувається і в Торецьку. Це дуже виснажливі бої, вони напружені бої, і ми намагаємося зараз компенсувати недостачу, а об'єктивно ми маємо менше особового складу, недостачу особового складу саме нанесенням ударів, ударів дронами, і саме тому ми говоримо про таке сафарі. Звісно, це так само дуже важко здійснити в умовах щільної міської забудови, але це той варіант, який дозволяє нам на сьогоднішній день говорити про те, що ми можемо стримувати противника і контратакувати його.
А якщо порівнювати це з ситуацією на Покровському напрямку, то чи відрізняється там ситуація?
Ну, ні, якщо говорити з точки зору тактичних е, маневрів, то безумовно відрізняється, тому що Покровський напрямок, е, Покровський напрямок – це все ж таки відкрита місцевість, і на Покровському напрямку противник намагається підійти тільки до міської забудови. Тобто е, там характер бойових дій, характер, саме тактичний характер бойових дій е, відрізняється від того, що ми маємо в Торецьку, тому що там противник все ж таки не може використовувати більшість, більше техніки і атакувати. Тут ми можемо і маневрувати вогнем, тут ми можемо і атакувати противника нашою авіацією, що, власне, робиться так само, і наносити удари, наносити удари дронами для того, щоб не допустити прориву противника вглиб нашої території. Саме тому ми вже говоримо про те, що ми відбиваємо противника на тому напрямку, ми, ми відтісняємо противника з певних локацій на Торецькому, на Покровському напрямку. Там більш широке поле для маневру, якщо говорити так двома словами.
Але ж і там, і там, на щастя, ця тактика росіян не працює за, ну, в глобальному сенсі, так? Тобто вже довгий дуже час вони не досягають якихось значних успіхів. З чим ви пов'язуєте те, що вони продовжують отак просто кидати м'ясними хвилями буквально своїх солдат?
Ну, ви розумієте, треба е, усвідомити наступне. Росіяни, е, вони, можна сказати, майстри в тактичних діях, але коли йдеться про більш глобальне планування оперативного стратегічного рівня, тут не все в них так добре. І саме тому е, вони у виконанні тих завдань, які їм ставляться е, командуванням, е, користуються тими самими схемами, тими ж самими матрицями, якщо можна говорити. А ця матриця передбачає, і вони вважають її просто успішною, давайте говорити так, тому що ж вони просувалися внаслідок такого масового застосування піхоти. Ця матриця передбачає хвилеподібні атаки на позиції противника, на українські позиції, з метою вибити, виснажити і вибити українські підрозділи з цих позицій. Сказати, що ця тактика не працює, не можна, адже противник просувався і просувається. Але це вимагає від них надзвичайно е- високих, сильних зусиль, колосальних зусиль, я б сказав, і не дає той результат, який, ну, мав би бути очікуваний. Але тут же е, є таке поняття, як традиційний спосіб мислення російських командирів. Вони чомусь думають, що людські ресурси, як і матеріальні, е, в умовах цієї війни є безкінечними, і тому вони, не задумуючись, виконують ті накази, які віддає старше керівництво, кидаючи в бій все нові і нові підрозділи. Повторюю ще раз, не можна недооцінювати загрозу цього, тому що така тактика працює, і результати вона своє дає. Просто чим далі, тим складніше росіянам наскрібати такі ресурси і атакувати. Хоча інтенсивність бойових дій, відповідно до статистики, збільшилася і збільшилася суттєво.
Якщо порівняти ситуацію із тим, що відбувається на півночі е, лінії фронту, я маю на увазі Сумщину, от за повідомленнями речника прикордонної служби е, Андрія Демченка, дуже посилилася і збільшилася кількість е, цих диверсійно-розвідувальних е, груп, які постійно проходять крізь кордон та намагаються атакувати. Що зараз там?
Ну, на Сумщині треба розуміти наступне. На Сумщині противник все ж таки намагається виконати основне завдання – витіснити наші підрозділи з Курської області. Там, де ми ще а, присутні, там, де ми отримуємо буферну зону, не даючи можливість противнику просуватися або відводити звідти війська. І відповідно до цього, якщо навіть подивитися на доступні нам карти, то можна побачити, що задум противника є очевидним. Обійти наші підрозділи, які тримають оборону на Сумщині, з метою перерізання основної комунікації, яка веде туди, це дорога Юнаківка, Юнаківка, власне, Суджа, яка веде на територію Курської області. І саме тому ми спостерігаємо таке відчайдушне намагання противника просунутися по напрямку Новеньке Басівка, просунутися по напрямку населеного пункту Журавка і Веселівка. Тобто створити таку, знаєте, дугу охоплення для того, щоб мати можливість атакувати і спробувати перерізати цю комунікацію. Тому противник і зараз прощупує це діями, прощупує позиції наших військ діями розвідувально-диверсійних груп для того, щоб мати можливість визначити, де, власне, можна спробувати пробитися на нашу територію. Як ситуація буде розвиватися, будемо дивитися, тому що, ну, скажімо так, противник іноді проявляє надзвичайно високу настирливість. А тут, зважаючи на те, що ми наближаємося до чергової сакральної дати, а саме дев'яте травня, для росіян ця дата, як то кажуть, важлива, то треба розуміти, що вони будуть намагатися давити там ще сильніше.
Що також дуже цікаво, це те, що росіяни перейшли до створення нової якоїсь міфотворчості. Оце носяться до сих пір з цією трубою Суджі, роблять з неї прям цілий артефакт, її там до якогось храму привезли, щоб люди молилися біля неї. І точно так же з'явився новий міф про якихось десять російських прикордонників, які там героїчно стримують навалу в Белгородській області. При тому, що відомо, що на Білгородщині наші війська проводять операцію, але з нашого боку інформації зараз мінімум, і слава Богу, я вважаю. Тим не менше, яка може бути в теорії мета у нас на Білгородщині?
Рейдові дії. Наша мета на Білгородщині, виходячи з того, що ми маємо на сьогоднішній день, це рейдові дії. Треба розуміти, що е, ми проводимо такі атаки, ну, не просто так, тому що ми хочемо проводити ці атаки, а ми їх проводимо е, з огляду на те, що нам необхідно скувати найбільшу кількість противника, не допустивши е, проривів противника на нашу сторону і створивши таку буферну зону. Чи зможемо ми її утримати? Ну, це питання спірне, але на сьогоднішній день проява такої активності в районі Білгородської області, можливо, ми почуємо е, таку, е, про таку інформацію щодо намагань наших військ просунутися в районі Курської області, е, далі або Брянської, як нова ділянка буде звучати, для того, щоб противник не мав можливості посилити свої підрозділи, які ведуть бої на основній лінії фронту, як ми її часом називаємо. Тому такі рейдові дії ми знайшли, винайшли їх, ми розвинули цю тактику, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і блискуче використовуємо. Саме тому і противник не може а, моментально або в короткий період часу посилити свої угрупування, які діють на Донецькому напрямку.
А як ви гадаєте, те, що вони зараз перейшли до такої внутрішньої агресивної пропаганди, оце створення нової Зої Космодем'янської, там, умовно кажучи, так, що нам, про що нам це каже?
Та, власне, це традиція російська, і я б не, не сильно вдавався, верніше не зважав на це, тому що так було завжди в Російській Федерації. Їх треба, знаєте, охлос, а, треба якось підтримувати якимось міфами про що-небудь для того, щоб піднімати бойовий дух, який потрібен для того, щоб далі рекрутувати все нові і нові людські контингенти до російської армії. Тому вони створюють такі легенди, такі міфи, ну, як свого часу під час Другої світової війни, в період радянсько-нацистської війни, створений був міф про Олександра Матросова, про двадцять вісім панфіловців і так далі, тому подібне. Це завжди, знаєте, такі сакральні жертви росіян, і, як ви вже згадали, ті десять героїчних прикордонників, які нібито захищали заставу від орд українських окупантів і так далі, і тому подібне. Тобто це типова схема Росії, коли в них не все гаразд. Зверніть увагу навіть ті міфи, про які ми з вами згадали, і ви казали про Зою Космодем'янську, я згадував Олександра Матросова та двадцять вісім панфіловців, створювалися в найбільш складний період історії, коли, коли скажімо так, майбутнє того суб'єкта міжнародного права, який існував на тій території, було непевне. Тобто це, знаєте, в тому числі такі ознаки невпевненості щодо майбутнього, і таким способом, таким способом противник намагається якось так підняти бойовий дух і мобілізувати населення на самогубчу війну.
Друзі, а напишіть у коментарях, як вважаєте ви, чому, наприклад, коли вони е, довго і відчайдушно штурмували Бахмут, не створювали якихось міфів про легендарних вагнеров, а от тепер перейшли до такої медіатактики, я би це так назвав. Пишіть у коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. Пан Сергій, також повідомляють, що Україна узгодила зі Сполученими Штатами перелік об'єктів інфраструктури, по яких пропонується припинити атаки, але цей перелік суттєво відрізняється цих енергооб'єктів від того, що пропонує Російська Федерація. Можете розказати деталі, будь ласка?
Ви знаєте, пан Микита, я скажу так, я дуже скептично відношуся до всіх цих перемовин, тому що ну, вони навряд чи призведуть до чого-небудь конкретного.
А, і ми маємо розуміти, що е, зараз ми знаходимося в ситуації, коли ми дуже далекі від будь-яких результатів. І, звісно, е, погодити те, що неможливо погодити, ну, ще та задача, я так, знаєте, з увагою дивлюся на ті потуги американської адміністрації щодо збалансувати позиції е, сторін, ну, скажімо так, конфлікту. Тому що навіть же Кіт Келлог зізнався, що є глобальні відмінності у позиціях Росії і України. Він зізнався, що попереду дуже складна робота, і а, відповідно до цього це може зайняти дуже тривалий час. На моє переконання, зараз ми знаходимося в такій ситуації, коли е, любі перемовини навряд чи можна буде вважати а, якимось ефективними, які зможуть досягти якогось результату. А, тому що ані російська сторона, ані українська сторона не має ані інтересу, а, ані бажання а, поступатися чим-небудь. Для нас це визвольна війна, і, в принципі, від самого початку я вважав, що ідея таких переговорів, ну, виглядає брудною, брутальною з точки зору цивілізованого світу. І, до речі, Кіт Келлог таки підтвердив, що цивілізований світ не визнає будь-які там спроби окупації і натуралізації певних регіонів України. Так само і тут, коли ми говоримо про якісь енергооб'єкти, ви знаєте, це гра взагалі на незрозумілому полі з незрозумілими поняттями. Тому що як розглядати той енергооб'єкт? Наприклад, ми прекрасно знаємо, що на територію Запорізької атомної станції противник перевозить боєприпаси і складує їх там. Чи є це військовим об'єктом, чи є це тільки об'єктом інфраструктури? Так само і противник може нанести удари, наприклад, по електростанції, сказавши, що за даним розвідки там була техніка. Або, наприклад, противник може звинуватити Україну у зриві перемир'я, наприклад, завівши, завезши залишки ракет або дронів на якісь енергооб'єкти, створивши ілюзію атаки на цей об'єкт і так далі і тому подібне. Я чому так скептично до цього відношуся? Тому що від самого початку, знаєте, ну, акценти ставилися не на тому. Це те, що відслідкувати неможливо. Так як я навів зараз пару прикладів, як може бути інтерпретована атака на будь-який об'єкт, але або створена штучно атака на якийсь об'єкт. В нормальних умовах, дозволю тобі так, собі так сказати, в нормальних умовах йшлося про припинення використання певних типів озброєння. Але ми тут про, про це щось не говоримо. Тому і це додає мені скептицизму з огляду на те, як будуть вестися переговори, і тим більше я маю великий скептицизм, що будуть досягнуті якісь а, конкретні результати на тривалий час.
З приводу цих перемовин, мені здається, найбільш дивною ситуацією з цим, з пропозицією перемир'я на Чорному морі. По-перше, ну, у нас вже як рік немає якихось активних бойових дій, там, як, ну, наскільки я розумію. А по-друге, Росія при цьому продовжує ставити палки в колеса цьому процесу, і хоча, здавалося би, він вигодний саме їй, щоб якось все-таки розблокувати свої кораблі та суда, які зараз в певному сенсі заблоковані в порту Новоросійська. Чому Росія навіть тут таке враження, що просто витирає ноги об Сполучені Штати?
Ви знаєте, знов-таки, повертаючись до мого скептицизму, я вже сказав, що в Росії немає бажання взагалі припиняти цю війну. Але розмови треба вести, розумієте, ну в політиці так не робиться, що а, от е, нам це не підходить, ми будемо продовжувати війну. Вони мають маневрувати, вони мають мімікрувати під якісь там миротворців або миротворчий процес. Тому така політика затягування переговорів, про які каже сам Трамп, вона існує і вона була зрозуміла від самого початку. Може, я кажу, я з таким великим інтересом і з великим скептицизмом дивлюся на те, що відбувається на полях там переговорного процесу. Що стосується, знов-таки, переміщення флоту, ну, вибачте, тут же можна інтерпретувати, інтерпретувати їх по-різному. Тобто навіть переміщення, давайте уявімо собі, що якісь домовленості досягнені, досягнуті, це означає, що флот не задіюється. І якщо Росія почне переміщувати, наприклад, бойові кораблі, ті, що залишилися з порту Новоросійська, наприклад, на Севастополь, чи є це законною ціллю України? На мою думку, так. Ми маємо право наносити удари по військових об'єктах, які порушують перемир'я. Військовий корабель, корабель – це ж військовий об'єкт, ми можемо його знищити. З іншого боку, ви розумієте, Росії дали такий, знаєте, ну, досить суттєвий пряник, тобто показати, що дійсно в цьому питанні можна досягти, ну, найшвидшого прогресу і оголосити про цей прогрес. До, до речі, йдеться знов-таки не про результативність цих переговорів, а про те, що Трамп міг заявити, що бачите, який я миротворець, що я зробив. Давайте все ж таки не забувати, людині, людині сімдесят вісім років. Вік поважний і, скажімо так, зважаючи на його певну екстравагантність, можна припускати і такі результати. Тому Росія, і ви дуже навели добрий приклад, любим чином буде затягувати такі переговори, навіть в тій ситуації, коли майже нічого робити не треба, а просто треба погодитися. Ну, отак от воно виглядає, тому, знаєте, я вже у спілкуванні з журналістами багато разів казав, що, шановні друзі, давайте до того відноситися як до якогось фону і зосередимося на найбільш важливих питаннях, на питаннях нашого існування, а значить посилення обороноздатності нашої батьківщини і посилення наших сил оборони.
Сподіваюся, що так всі і зроблять. Щиро вам дякую, пан Сергій. Пан Сергій Грабський, військовий експерт, був сьогодні з нами на прямому зв'язку із аналізом лінії фронту. Дякую дуже.
Радий був допомогти.
Друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та напишіть у коментарях, як ви вважаєте, що зараз е, змушує Росію, Москву так е, вести себе саме таким чином на цих перемовинах.